Зимова та середньосезонна мотокуртка для чоловіків LS2 Metropolis. Виготовлена з поліестру 500D, що гарантує оптимальний захист від стирання та розривів у разі падіння. Куртку можна використовувати цілий рік завдяки теплій та змінній підкладці взимку, а також влітку із застібками-блискавками. Дощ не буде проблемою з фіксованою водонепроникною та дихаючою мембраною. Ваша безпека гарантується схваленими захисними протекторами для ліктів та плечей. А спина може бути обладнана додатковим захистом, який не входить до стандартної комплектації. Комір всередині оброблений м'яким гіпоалергенним матеріалом. Зручне припасування забезпечують ремені з фіксацією на липучках. Чотири зовнішні кишені з клапанами на кнопках, одна внутрішня водонепроникна, дві додаткові внутрішні допоможуть розмістити всі ваші необхідні речі та документи. Центральна блискавка прикрита штормовою планкою, яка не дозволить просочитися дощу всередину. Фіксована водонепроникна мембрана з рейтингом гідростатичного напору до 5000 мм водяного стовпа, подвійні рядки швів нейлоновою ниткою, сертифікований захист плечей та ліктів з регулюванням у двох положеннях, блискавка знизу для з'єднання з мотоштанами. Купуйте куртку в мережі наших магазинів RSVMOTO або на нашому сайті.